Станом на 31 жовтня 2023 року майже 400 мільйонів гривень було профінансовано Чернігівською філією Ощадбанку в надання нового фінансування нашим підприємцям. Це саме за програмою державної підтримки 579. Наразі були внесені в цю програму зміни, додані пріоритетні напрямки, які саме і забезпечили активний розвиток і забезпечують активний розвиток нашого підприємництва. Це посівна фінансування сільськогосподарських виробників, напрям переробка, все, що стосується фінансування переробних підприємств, напрям відбудова бізнес-активів. Цей напрям націлений на фінансування підприємств, які якраз і постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, відновлення енергетики і продовжують діяти звичайні програми фінансування з поповнення обігових коштів, інвестиційні фінансування і запровадження підтримка ФОПів, теж за значно зниженою процентною ставкою фізична особа-підприємець може профінансуватись за програмою 579. Державні гранти є робота. Ощадний банк дуже активно приймає участь. Про мікрогранти і гранти для ветеранів. Ми дуже активно приймаємо участь в розгляді проєктів фінансування, в забезпеченні фінансування грантів з підтримки переробних підприємств. Якщо порівнювати 2022 рік і 2023, то у 2022 році 9 підприємств з Чернігівської області отримали грантову підтримку майже на 40 мільйонів гривень. І станом на сьогодні, протягом 2023 року, вже 7 грантів отримали підприємства Чернігівської області на 38 мільйонів, і 7 грантових проєктів погоджені Міністерством економіки і зараз очікують на фінансування. Грантоодержувачі відкрили рахунки, внесли свою частину власного внеску і зараз очікуємо фінансування від держави. Особливістю переробки, грантової підтримки по переробці є те, що в минулому році, в поточному році держава для Чернігівської області дозволила розглядати грантові проекти із співфінансування 20% власних коштів і 80% грантових коштів, розуміючи те, що Чернігівська область одна із тих областей, які значно постраждали від російської окупації.
Міжнародні гранти. Ощадний банк дуже активно співпрацює з міжнародними грантовими компаніями або іншими міжнародними організаціями. Ми вже в 2023 році провели перший етап нашого проєкту з німецькою Шпаркасе, суть якого полягає в кредитуванні підприємств з грантовою підтримкою. І в рамках цього проєкту ми профінансували 5 кредитів на суму майже 6 мільйонів. І ці клієнти отримали 1,3 мільйона компенсацій від німецької Шпаркаси. Наразі з 1 листопада запущений другий етап цього проєкту грантової підтримки. Зараз ми здійснюємо приймання заявок для фінансування і для надання гранту. В першу чергу цей проект, другий етап, направлений на підтримку придбання виробничого обладнання саме для переробної діяльності, тобто підтримання збільшення переробки. Ощадний банк успішно відпрацював грантовий проект від GIZ і EU4Business. Сума гранту складала до 4 тисяч євро з Чернігівської області в рамках трьох хвиль і додаткового фінансування в рамках четвертої хвилі було погоджено 25 грантів, тобто 25 суб'єктів господарювання отримали можливість отримання грантів на суму майже 4 мільйона гривень. Це переважна більшість саме фізичні особи-підприємці. Ощадний банк активно співпрацює з експортним кредитним агентством для підтримання експортного потенціалу України і в тому числі Чернігівської області. За цим проєктом позичальники, які здійснюють експорт товарів, які виготовляються або переважно переробляються в Україні, можуть отримати передекспортне фінансування в розмірі до 85% від розміру зовнішньоекономічного контракту. Особливістю цього фінансування є відсутність застави для позичальника, тому що в заставу надається страховка експортного кредитного агентства, і можливість комбінації такого фінансування з програмою 579. Тобто позичальники можуть отримати кредитування за зниженими відсотковими ставками без забезпечення, з страхуванням своєї відповідальності перед покупцями. Знову активно у нас піднімається питання щодо фінансування соціальних підприємств, тому що в державі цей тренд іде. За такою програмою фінансування соціальних підприємств Можна надати фінансування в розмірі до 100 тисяч доларів суб'єктам господарювання, які несуть соціальну місію або здійснюють в тому числі і соціальну діяльність. Особливістю цієї програми є відсутність забезпечення або часткове покриття забезпеченням депозитами благодійного фонду Impact Ukraine і американської компанії Westernized Enterprises Fund і знижені відсоткові ставки. Тобто відсоткові ставки для підприємств соціального підприємництва складають до 8% в гривні, до 2,5% в доларах США, тобто це на рівні програми 579. Продовжує Ощадний банк фінансувати клієнтів спільно з Європейським інвестиційним банком, Європейським інвестиційним фондом. Особливість цієї програми – надання часткового забезпечення гарантією Європейського інвестиційного фонду в розмірі до 70% від необхідної вартості застави. Також цю програму можна поєднувати з програмою «Доступні кредити», що буде одним із варіантів швидкого, дешевого фінансування із підтримкою міжнародних фондів. І наостанок я хотів би зазначити, що за період початку активної фази військової агресії наш банк не призупиняв обслуговування клієнтів, в тому числі їх кредитування. Процент просроченої заборгованості навіть в активний період бойових дій по Чернігівській області складав менше, ніж 1%, за що я хочу подякувати нашим клієнтам за те, що вони дуже сумлінно виконують свої зобов'язання, в першу чергу кредитні.